Відповідно до статті 20 Регламенту Обухівської районної ради 6 скликання та за ініціативи голови Обухівської районної ради, враховуючи нестабільність єдності народу України та всіх гілок влади у захисті суверенітету, територіальної цілісності та унітарності України, наростання протистояння на сході України, слово для доповіді надається Шукову Костянтину Олександровичу.
Про визнання Російської Федерації державою-агресором проти України, а так званих самопроголошених ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Обговоривши звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Затверджено постановою Верховної Ради України від 27.01.2015 номер 125-8. Враховуючи, що Україна залишається об'єктом воєнної агресії з боку Російської Федерації, яка здійснюється серед іншого і через підтримку та забезпечення масштабних терористичних атак, що агресивні дії Російської Федерації та незаконних військових формувань спричинили значні руйнування інфраструктури двох східних областей, призвели до страждань і порушення прав на життя і здоров'я десятків тисяч громадян України. Що від початку агресії наприкінці лютого 2014 року Російська Федерація систематично порушує загально визнані норми міжнародного права, базові принципи моралі, права людини, в тому числі права на життя мирних громадян України. Усвідомлюючи необхідність єдності народу України та всіх гілок влади у захисті суверенітету, територіальної цілісності та унітарності України, припинення ескалації воєнного протистояння на сході України, районна рада вирішила підтримати затвердження постановою Верховної Ради України від 27.01.2015 номер 125-8 звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламенту Асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Друге. Визнати так звані самопроголошені ЛНР та ДНР терористичними організаціями, які підтримуються та фінансуються Російською Федерацією. Третє. Підтримати мирні ініціативи Президента України щодо припинення воєнної агресії проти України.
Чи є депутатів зауваження, запитання?
Ну, так сформулювати, як у порядку денному, тому що тут розходження.
Там написано в порядку денному проти України, а тут немає в рішенні проти України.
Ми це приймали на президії
Про визнання Російської Федерації державою – агресором проти України.
Це в порядку денному, а в постанові нема, в рішенні нема.
про визнання проти України. Є.
В рішенні, ну, в всякому разі, я.
Рішення, проект рішення про визнання Російської Федерації державою – агресором проти України. Не поправка є.
Голосуємо.
Голосуємо.
Депутатам уточнено не роздали.
Шановні депутати, дане рішення ставиться на голосування. Вам запропонований проект рішення по другому, ну, це вже по третьому питанню. Хто за? Проти? Утримався? Приймається рішення Ради.